Україна зараз робить доленосний вибір. Ми стоїмо зараз на порозі подій, які фактично визначають наше майбутнє не на десятиліття, мабуть, а на століття вперед. І тому питання вибору асоціації або підписання асоціації, або не підписання – це питання не лише економічне, це питання, власне, цивілізаційне. От. Тому, якщо ми все-таки говоримо про економічні питання, то, на мій погляд, це моя думка, що підписувати дійсно договір про асоціацію потрібно, оскільки позитивом є те, що Україна почне рухатися в напрямку оновлення, економічного оновлення. На даний момент, як багато хто з опонентів асоціації говорить про те, що ми втратимо свою промисловість, ми втратимо робочі місця. Так, це може бути. Це може бути, і до цього треба готуватися, власне. Але разом з тим, без цього не буде економічного оновлення, не буде прогресу. Оскільки застигла економіка, застиглі галузі, вони не дають стимулу для розвитку новим галузям. Тому дійсно Україна, якщо вона підпише дану угоду, то вона зіштовхнеться з дуже жорсткою конкуренцією з боку європейських країн, але це, я думаю, піде нам на користь в майбутньому. Тобто будуть складні часи, ми будемо переживати складні часи певний час, можливо, і не рік, і може не два. Але ситуація надалі повинна стабілізуватися, так як вказує на це досвід багатьох країн колишніх радянських, і колишнього соцтабору, які, власне, пережили подібну ситуацію на початку 90-х або десь в кінці 90-х, хто коли вступав до ЄС. Ну, ми в даному разі не вступаємо до ЄС поки що, так. У нас угода про асоціацію. Тому, власне кажучи, моя думка однозначна, що, незважаючи на те, що ми багато можемо втратити, підписувати угоду потрібно.